Пропоную вам виготовити ось таку цікаву аплікацію «Веселі жирафики». Для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору, папір рожевого, зеленого, темно-зеленого, жовтого, червоного, коричневого, чорного та білого кольору. Клей ПВА, гелева ручка чорного кольору, кольорові олівці червоного та чорного кольору, ножиці, що-небудь кругле, щоб обвести діаметром 5 та 7 см. А також що-небудь кругле можна взяти тарілку діаметром 19 см. Малюємо коло на папері жовтого кольору, згинаємо папір навпіл та вирізаємо. Малюємо коло на папері рожевого кольору діаметром 7 см. Згинаємо папір навпіл та вирізаємо. Малюємо коло на папері червоного кольору діаметром 5 см. Згинаємо папір навпіл та вирізаємо. Малюємо ріжки жирафику та вирізаємо 4 деталі. Малюємо вушка та вирізаємо також 4 деталі. Відміряємо на папері жовтого кольору смужку шириною 4,5 см. Згинаємо папір навпіл та відрізаємо. Розрізаємо смужку навпіл. Складаємо смужку навпіл, потім ще раз навпіл та ще один раз навпіл. Розгортаємо та складаємо гармошкою. Іншу деталь робимо таким самим чином. Обводимо тарілку на картоні блакитного кольору. Вирізаємо. Малюємо цяточки жирафику на папері чорного кольору. Вирізаємо їх. Наклеїмо цяточки в довільному порядку. Це буде шия жирафа.
Вирізаємо з рожевого паперу серединку вушок. 4 деталі. Наклеїмо в центр вушка. Приклеїмо кружечок з червоного паперу в центр рожевого. Згинаємо навпіл. Приклеїмо до жовтого кружечка, як на відео. Приклеїмо ріжки та вушка. Вирізаємо з паперу білого кольору два невеличких кружечка. Приклеїмо їх та малюємо на них очі. Малюємо брови, носик та щічки. Обводимо деталь голови чорним маркером або олівцем. Малюємо плями на жирафику. Обводимо деталь шиї чорним маркером або олівцем. Деталі другого жирафика робимо таким самим чином. Вирізаємо листочки із зеленого паперу довільної форми. Малюємо серединку листочків та прожилки.
Приклеїмо голову та шию жирафиків до фону. Приклеїмо листочки. Робимо бантики з червоного паперу та приклеїмо до одного із жирафиків. Наша аплікація готова. Подивіться, як гарно у нас вийшло.